Дивимось на сканію, це R450, 14 рік, Євро 6 машина, топлайн-кабіна висока, мега ходна, по пробігу 869 тисяч. Давайте одразу з салона почнемо, коли вже відкрита двері. Показує пробіг. В рочках, задні мізди у нас. Така ось скамієчка готова до роботи. Кому цікаво, звертайтесь по номеру телефона. Лишаємо в описі.